Новий рік – свято, на яке чекають дорослі і діти. Хоча сьогодні, через війну, святкового настрою практично немає, а надія на світле майбуття і здійснення бажань жевріє в серці кожного українця.
Покровитель 2023 року за східним календарем – водяний кролик, який дуже поважає сімейних та добродушних людей, таких як наш український народ.
Нехай цей пухнастик принесе свято в ваші домівки, нехай він своєю м'якою лапкою відганяє всі негаразди і розчарування. Нехай у вашому житті стане більше радощів і добра, а головне – миру.
Вітаємо з Новим роком і хочемо всім побажати, щоб у наступному році з вами сталося те саме диво, про яке ми всі так мріємо – довгоочікувана перемога!
Бажаємо, щоб у прийдешньому році були тільки хороші і світлі події, щоб нас оточували добрі і щирі люди, а в наших оселях було затишно, тепло і мирно.
Нехай рік, що надходить, буде світлим, приносить багато позитивних емоцій, добробуту та щастя, а головне – буде мирне небо над головою.
Бажаємо, щоб цього року всіх поставлених цілей було досягнуто, проблеми вирішено, а сюрпризи були лише приємними. Нехай цей рік буде переможним та благополучним.
На небеса.